Світ анімації дуже багатогранний. Те, що можна намалювати в мультфільмі або аніме, не завжди можна втілити в кіно, або це буде коштувати просто неймовірних грошей. Тим не менш, відомі режисери зняли вже не один фільм, ідеї для яких вони брали саме в аніме. Саме про такі стрічки ми з вами сьогодні і поговоримо. Всім привіт! Ти на каналі Червона Панда. Приємного перегляду! Якщо ви будете гуглити топ фільмів за всі часи, то вам однозначно зустрінеться «Матриця». Фільм зображує майбутнє, в якому люди насильно під'єднані повсталими машинами до матриці. Це така інтерактивна програма, яка симулює реальне життя. У такий спосіб машини отримують з людей енергію, яка їм необхідна для продовження існування. Хакерові Нео належить дізнатися, який є справжній світ, та стати визволителем людства. Фільм «Матриця» поєднав у собі революційні методи фільмування та глибоку філософію, чим у свій час просто викликав широкий резонанс та зміг стати культовим. Але мало хто знає, що режисери цього фільму, брати Вачовські, ну на той момент ще брати, зараз же сестри, при створенні «Матриці» надихнулися аніме, яке називається «Дух в обладунку». Ну або «Привид», кому як подобається. Саме аніме вийшло в 1995-му, коли «Матрицю» зняли в 1999-му. Сюжет аніме розповідає нам про 2029 рік, весь світ оцифровано і цим користуються хакери. Оскільки в мозок кожної людини імплантований чіп, хакери-злочинці цим користуються, щоб керувати діями тієї чи іншої людини. Найбільш досвідчений хакер, відомий як Ляльковик, вже багато років цим користується і успішно переховується від поліції. У боротьбу вступає дев'ятий відділ, а саме майор Матоко Кусанагі, кіборг, який свого часу втратив своє справжнє тіло. Перед тим, як створити «Матрицю», Вачовські ходили до представників студії Warner Bros. Та вмикали їм дух в обладунку, щоб ті розуміли, як мають виглядати ті чи інші сцени з фільму «Матриця». І як ми з вами можемо побачити, деякі сцени з цього фільму максимально близькі до того, що ми з вами спостерігаємо в аніме.
Тому, якщо ви ще не бачили ці дві екранізації, дуже рекомендую їх вам до перегляду. Друзі, дякую, що підтримуєте канал Червона Панда на Patreon. Дійсно, мені дуже приємно. Це мене мотивує ще більше старатися для вас. Ну, а якщо у вас є бажання підтримати канал Червона Панда, посилання в описі до цього відео. Дуже дякую. Крістофер Нолан при створенні своїх робіт також брав до уваги японську анімацію. Якщо ви дивились аніме «Паприка» 2006 року про психологиню, яка була залучена до роботи над пристроєм, який дозволяє входити в чужі сни, то фільм «Початок» 2010 року вже не буде для вас таким оригінальним. Сюжети «Паприки» та фільму «Початок» за своєю ідеєю дуже схожі. В них обох йдеться про вхід в чужі сни. Деякі критики дещо негативно висловились про роботу Нолана, оскільки основна ідея не є оригінальною.
惠娘，我是惠娘。
Взагалі, Нолану не сильно пощастило з випуском цього фільму, оскільки, якщо вірити джерелам, така ідея в нього була ще в 2001 році. Але вже тоді він розумів, що для її реалізації треба просто неймовірні бюджети.
ああ、お金がないよ。
Тому, як тільки в нього з'явились сили та натхнення, він одразу цю ідею реалізував. І як ми з вами можемо бачити по сценам фільму, саме «Паприка» стала основою для візуальної складової фільму «Початок». І це дало свої результати, бо станом на сьогодні фільм «Початок» займає 13-ту сходинку в рейтингу IMDb і є одним з найкращих за всі часи.
ございます。
Тому хочеться сказати лише дякую, «Паприка», ну а ми з вами продовжуємо. Ще одним прикладом адаптації сцен із аніме в кіно став фільм «Білосніжка та мисливець» Руперта Сандерса. Фільм 2012 року розповідає нам історію Білосніжки, яка намагається вбити королеву, використовуючи навички, які вона отримала від мисливця, який мав ту саму Білосніжку вбити. В цьому фільмі є сцена в чарівному лісі, де головна героїня зустрічає величезного оленя. Ця сцена дуже нагадує кадри з аніме легендарного режисера Хаяо Міядзакі, яке називається «Принцеса Мононоке». Тут тобі і величезний олень, який схиляється до головного героя. Тут тобі і чарівні істоти, які живуть у цьому лісі.
До речі, трішки пізніше, у 17-му році, Сандерс випустив фільм, який називається «Привид в обладунках». Воно створене по мотивам того самого аніме, яким надихались Вачовські при створенні «Матриці». Режисер Даррен Аронофскі неодноразово заявляв про свою любов до аніме.
Oh my god! Fuck! I love anime so much!
І не дивно, що ця любов має відгуки у його роботах. В 1997 році світ побачив аніме, яке називається «Ідеальний смуток», головною героїнею якою є Міма Кірігоє, співачка, яка покидає свій гурт, щоб розпочати акторську кар'єру. Проте божевільний шанувальник, який не сильно задоволений таким рішенням, постійно переслідує дівчину. Люди довкола неї починають помирати, а Міма перестає бачити різницю між реальністю та її уявою. Ця робота справила настільки сильне враження на Аронофскі, що він відтворив сцени із цього аніме одразу у двох своїх фільмах. У «Реквіємі за мрією» 2000 року ми з вами можемо побачити сцену у ванні, де головна героїня так само кричить під водою. Візуально вона виглядає один в один як сцена з ідеального смутку. А вже в іншому фільмі Аронофскі під назвою «Чорний лебідь» є сцена, де на балерину із зала світять софіти та сліплять її. Знову ж таки, аналогічна сцена є в аніме Perfect Blue. Взагалі, Аронофскі намагався купити права на ідеальний смуток. І хто знає, якби йому це вдалося, можливо, ми з вами побачили ще більше візуалізацій сцен або взагалі кіноверсію цього прекрасного аніме. Друзі, я дуже вам вдячний, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал, щоб не пропускати нові ролики. Ну а що я хочу вам сказати, друзі, дивіться українською, читайте українською, кохайтесь з українцями. Всім папанда, до нових зустрічей, бувайте!